У Луцьку відбувся благодійний велопробіг «Ride for life». Ініціатори акції – веловершники України. Волонтерський штаб «Ангар» та Луцькрада підтримали добру справу.
Ми такий спосіб теж можемо показати свою силу духу, і що ми за будь-яких умов готові це робити, продовжувати збирати і надсилати допомогу заради нашої перемоги.
Зібрані гроші з велопробігу передадуть на тактичні аптечки для військових. Бойовий медик Олексій Кушнєр як ніхто знає, настільки вони важливі для наших бійців.
Цього не вистачає, тому що війна і військовослужбовців щодня призивають більше і більше, бо є на це потреба. Ці речі рятують. Ці речі не просто вони існують в аптечках військових, вони просто рятують життя.
Учасники велопробігу кажуть, такі заходи слід проводити частіше, бо крім благодійності вони пропагують здоров'я.
Це один з кращих способів, оскільки він мотивує людей не тільки допомогти, а й вкласти, напевно, частинку себе в це. Тому я думаю, що має такі збори проводитися якнайчастіше.
Велосипедистів не злякала навіть прохолодна погода. На термометрі було всього 6 градусів.
Згадуючи відео, як нашим військовим, напевно, нам не найгірше буде в цю погоду їхати. Це те, що допомагає допомагати і нагадувати людям про те, що зараз відбувається.
Маршрут учасників із вулиці Залізничної через проспект Волі до села Звірів – усього 50 кілометрів.
Маршрут комфортний, а погода то таке. Піддаєшся переміщенню їзді, це задоволення, а задоволення заради ще й благого діла – це ще краще.
Такі ж велопробіги на підтримку української армії відбулися вже у багатьох країнах світу, зокрема у Чехії, Німеччині, Швейцарії, Сполучених Штатах Америки і не тільки. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.